Макс, привіт. Дівчина стала ініціатором розмови стосовно того, що їй незручно жити на два місця. В гуртожитку і в мене залишається інколи по 2-3 дні, бо немає інколи необхідних речей, та незручно їй постійно носити свій ноут. Пропозицію переїхати не робив і не планую поки що, разом лише 2 місяці. Поспішати не хочу. Так і сказав їй про це. Вона намагалась маніпулювати, наче мені так вигідно, але сказав, що не хочу, щоб наші стосунки вже переходили у плоскість побутових. Мені здається, що якщо ти, знаючи дівчину всього 2 місяці, кажеш, що ти ще не готовий жити разом, ну, це виглядає максимально адекватно. Так, можуть бути дівчата, які скажуть, ні, для мене це там too much і історію завершити, але я не можу сказати, точно не можу сказати, що це помилка. Я навіть скажу інакше. Якщо у тебе у самого немає бажання жити з нею разом і ти погодився, ось це була помилка. Тому тут ти вибираєш між чим і чим. Можливо, вона почне там, не знаю, злитись, бути незадоволеною, жити разом. Але забути про свої бажання і про свої відчуття. Ну, ти як вибираєш, так би мовити, те, що ти думаєш, і ти правильно робиш. Сказав, що з'їжджатись поки рано. Дівчина, яка через 2 місяці каже, давай з'їжджатись. І можемо продовжувати зустрічатись і далі. Вона результатом розмови була невдоволена, судячи з усього, але мою позицію прийняла. Хотілося б почути твою думку з приводу такого моменту. З'їжджатись не хочу, бо у попередніх стосунках наситився сумісним життям і вже звик отримувати задоволення від життя одному. З'їжджатись з нею не треба. А якщо вона на деякий час хоча б забуде про те, що, ну, прям це як, ну, наче і ультиматуму як такого не було. Але, коротше, якщо на деякий час вона знову не буде підіймати це питання, ну, нехай історія продовжується. Нехай історія продовжується. А далі, ну, в якийсь момент вже, мабуть, більш адекватний для того, щоб це питання вирішувати, скоріш за все, буде момент або все, або нічого. Я вважаю, що якщо б там дівчина, наприклад, ви рік вже зустрічались, вона каже, так що з'їжджаємось чи ні? І ти, наприклад, не готовий з'їхатись, то краще вже стосунки завершувати. Ну, тому що ти, скоріш за все, і потім не захочеш з нею жити. Ну, тобто, навіщо такі стосунки, де ви рік вже разом, а ти не хочеш жити разом? Ну, навіщо? Якщо через 2 місяці така розмова відбувається, ну, якісь висновки з цього робити, мабуть, неправильно. Тому на даний момент просто треба продовжувати зустрічатись, як зустрічались до цього. З'їжджатись тільки з-за того, що вона має таке бажання, зараз не треба. Це шлях в нікуди.